Роз, роз'їбу усіх оцих академічних психологів. Люди, коли ви вибираєте собі психолога, я вас прошу, блядь, не ходіть на прийом до оцих тьоть і дядь, які позакінчували університети і заангажовані ан- е, академічними тлумаченнями. Це що означає? Це означає, що ці психологи вам втирають оті соціальні норми, які прописало їм государство для бидла. Розумієте? Вам треба ходити до незаангажованих психологів, які працюють з науковою літературою, займаються нейрофізіологією, блядь, і слали нахуй усі соціальні норми. І оці психологші і психологи, е, які лізуть до мене в дискусію, ви розумієте, ви відразу демонструєте свій низький рівень кваліфікації. От відразу видно, що ви працюєте за соціальною методичкою і ви даєте оту, сука, діч їбучу, яка прописана в е, державних програмах. Розумієте, ви мені схожі, блядь, на е, факультет е, історії в Москві.